Добрий ранок, ми вже встали, я вже розплелася. Зараз будемо йти на сніданок. Вже речі трохи зібрані. Будемо сьогодні виселятися. Все, ми вже виселяємось з цього чудового номеру. Нам тут сподобалось. Застелили ліжко якось. <laughs> Ще треба запам'ятати цей вид з вікна. Це Таурус Сіті. Так.
Виключити шуму.
Я на пам'ять знімаю.
Там пам'яті багато.
Ми піднялися на ратушу, це було трохи важко. Я вся червона, задихана, окуляри потіть, але ви тільки подивіться на цей вид. Ох, цей колорит Львова. Ми вже спустилися з ратуші і зараз йдемо в океанаріум. Трошки зараз познімаю деталі всяких вуличок, поставляю відео, бо я кажу, я здебільшого знімаю вертикальні відео, я забуваю за горизонтальні. І тому поставляю такі і такі всі, що маю. А, ми на ратуші ще почули дзвін. А, там уже, слава Богу, пише табличка, те, що буде гучний звук. Бо колись, як я була років чотири тому, то не було такої таблички, і ми дуже сильно налякалися. Тому таке.
У нас в цьому акваріумі небезпечні тварини. Це іде спиноріг індійський, круглий скат і риба кажан. Вау! Тут застали інтимний момент гекончиків.
О, ти це засняла?
Короче, цей гекончик трошки впав. Вау. Привіт. Ку-ку.
Do you speak Ukrainian?
Це якісь потужні риби. Але класно. Ми прийшли погуляти в торговий центр Роксолану, бо у нас ще є час, а ми виконали вже наш план. А, але що дивимося, він такий, типу, маленький по квадрату йде. Правда, поверхів багато, але ні, ні, нічого такого, в принципі. Ой, тут люди з колясочкою. Коротше, я дуже сильно хотіла покататися на трамваї. Ми зараз будемо їхати в готель по речі на трамваї. Тому я дуже щаслива. Океанаріум нам сподобався. Кіця, твій вердикт сподобався?
Так. Може бути.
Сподобався. Може бути. Ось така тут краса. Наш трамвайчик. Бо не наш трамвайчик, нам потрібен сьомий, а це перший. Таке.
Дайте нам наш трамвай.
<laughs>
Ми вимагаємо наш трамвай. Львів по безпреділ. Дзвони до садового.
Дзвоню. Все, телефоную.
Ми вже вийшли з трамваю. Йдемо забирати речі в Таурус. І я йду просто дивлюся слизько і думаю. А, забираємо речі, йдемо їсти в Пузату хату. І це, і їдемо на вокзал. Так, ми вже ось забрали речі. Значить, це йде наш готель Таурус. А ще є Таурус Сіті. Це ось такий готель. А, ну, Таурус цей іде зі спа. Той, е, е, там рахується, що можна ходити в це спа. М, бо це одна фірма, але там просто вид на місто. А, але мінус був в тому, що було дуже багато людей, і ми попали в спа лише один раз. Хоча брали його заради того, щоб не бігати з цього в оцей. Чекаємо на таксі, їдемо кушати.